Чому Львів ніколи не мав свого президента? Ми проаналізували те, як голосував Львів на всіх виборах президента, зможемо показувати графіку, будемо до неї звертатися. І це ж, в принципі, напевно, і в нас в тому числі проблема. Тому що ми багато говоримо, заявляємо, хочемо, щоб Львів говорив, а потім мусимо погоджуватися на те, що обирає більшість України.
Дуже складно про це говорити, але є цікавий парадокс, на жаль, що львів'яни часто за своїх не голосують. Тут у нас є парадокс, ще, мені здається, спочатку взагалі багатопартійної політики в Україні.
Чому так стається?
Якщо повернемося в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий, дев'яностий, дев'яносто перший роки, то згадаємо, що тоді Львівщина покладала свої надії на кандидата від націонал-демократичних сил, на В'ячеслава Чорновола. Так? Він тоді був флагманом оцього руху за перебудову, він був флагманом національного відродження, але знову ж таки він був не галичанином, так? Він все-таки уродженець Черкащини, Великої України, хоча тут в нас працював на львівському телебаченні, у нього тут частково проходила його політична кар'єра у стінах Львівської обласної ради, але згадаємо, як тоді проголосувала Україна в цілому в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, так, в грудні, коли у нас відбувався і референдум за державну незалежність, і перші президентські вибори, тоді чомусь Україна обрала колишнього секретаря Це Ка Ка Пе У Леоніда Макаровича Кравчука. Після того пам'ятаємо, що Львівщина делегувала свою довіру на наступних президентських виборах тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Леоніду Кучмі.
Якщо маємо графіку, можемо показувати.
Знову ж таки, який ніяким чином не уособлював ні політичних цінностей галичан, ні орієнтації на Європу, ні традиційного галицького консерватизму.
Ну, це формат меншого лиха. Симоненко з іншого боку, голосуємо за Кучму.
Абсолютно правильно. І тому мені здається, що у цьому є певний е, такий сигнал негативних явищ нашої галицької ментальності, коли своїх підтримують тільки до певної межі. Десь, можливо, тут на місцевому рівні, можливо, на регіональному рівні, а у велику політику, хоча, з іншого боку, я сказав би чесно, що коли в Києві часто зустрічаєшся з відгуками про львів'ян, які делегували на високі державні посади мешканці нашої держави, то, чесно кажучи, з огляду на те, як, наприклад, будується сьогодні діяльність деяких відомств, міністерств, я хочу сказати, що мені як львів'янину інколи буває соромно зізнатися, що я зі Львова, щоб це на мене не перекидало, так? Зокрема, я раніше працював в освітній сфері, ну, те, що, наприклад, я чую від своїх колег-освітян, зокрема і від науковців, якщо говоримо про вищу освіту і науку, дуже суперечливі відгуки. І тому мені здається, що тут треба нам більше працювати самим над собою і виховувати галицьку політичну культуру, не заспокоювати самим, самих себе оцими твердженнями, що ми тут давно вже в Європі, що у нас нібито вищий рівень політичної культури, ніж в інших областях України. Це все дуже добре для самозаспокоєння, але для практичних успіхів цього недостатньо. Треба невтомно над собою працювати, підвищувати вимоги до самих себе, підвищувати рівень політичної культури. Якщо ми говоримо дійсно, що нам бракувало дебатів між провідними кандидатами перед першим туром президентських виборів, то у нас бракує таких дебатів політичних в цілому. У нас немає, на жаль, аналітичної журналістики. У нас люди припинили читати політичну аналітику. У нас зникли великі газети, які газети в цілому зникають. Чи у нас є аналітичні програми на телебаченні? Ні, їх вкрай мало. А оця статистика, яка стверджувала, що минулого року жоден українець, скажімо, не може сказати про те, що прочитав більше одної книжки, а шістдесят відсотків українців взагалі не читали книжок, так от вам і, будь ласка, результати на виборах. Це є критичний падіння, падіння рівня критичного мислення, рівня освіченості населення і рівня політичної дискусії, зокрема. Ну і в Галичині бачимо теж, не треба нам себе самозаспокоювати і займатися самонавіюванням, нібито у нас із цим краще, ніж де-інде. Можливо, відносно краще, але не набагато.